Олександрійська міська влада та особисто міський голова Степан Цапюк, відчуваючи свою безпорадність перед необхідністю виконувати закони України і рішення судів, продовжує спроби тиснути на незалежні засоби масової інформації Олександрії. Тепер же шляхом викривлення дійсної інформації щодо прийняття рішення господарського суду у спорі між управлінням приватизації і ТОВ Т Р К «Контакт Л Т Д». Ці недолугі коментарі інакше ніж фантазіями мозку назвати не можна. Слід зазначити, що рішення суду першої інстанції ще навіть не надано сторонам спору, а прийняте судом рішення не має ніякої юридичної сили. По-друге, в рамках цього господарського спору взагалі не розглядається питання можливості навіть демонтажу кабельних мереж, адже це не було предметом позову ані судового розгляду. І по-третє, у зв'язку з недолугістю договору оренди, названих владою так званих каналів зв'язку, і безпідставністю отримання управлінням приватизації грошових коштів по ньому, телекомпанія відмовилась від продовження цього договору. Управління ж приватизації вважало, що приватна телекомпанія таки заборгувала. Суд став на сторону телекомпанії і сказав, що вимоги влади безпідставні. Щодо вимог міських керманичів повернути канали зв'язку, то незрозуміло, як можна повернути те, чого в дійсності взагалі не існує. Адміністрація ТОВ Т Р К «Контакт Л Т Д» звертається до своїх абонентів та жителів міста не звертати увагу на протиправні дії міської влади в протистоянні з непокірними її ЗМІ. Усі розуміють дійсну причину утисків незалежного телебачення з боку Степана Цапюка та його оточення. Від себе ж додамо, ймовірні провокації та інші дії влади і надалі будуть знаходити належну правову оцінку. А телекомпанія «Контакт Л Т Д» працювала та працює у виключно правовому полі і припиняти свою діяльність не планує, як би цього не хотілося представникам олександрійської влади та конкурентам, які намагаються використати цей конфлікт для отримання власних дивідендів.